Вітаю, мої любі зрителі, покупателі, всі, хто шанує нашу творчість. Сьогодні приїхали ми на другий день. Вот, і покажемо зараз, що тут відбувається. Значить, вчора ми паяли плівку на вісу, от, на висоті, але правильно паяти її на землі. Зараз ми покажемо, як це робиться. Отак натягується, завертається. Треба спочатку відрізати. От, правильно. З запасом, скільки, Ромка, запас робимо?
70 сантиметров.
70 сантиметрів. На дві сторони, да? По 35 сантиметрів робимо запас. І от таким чином десь сантиметрів 10-15, да, отак завертаємо. Запаяли пленочку з двох сторін. От тепер треба її зафіксувати. Кинемо сюди отак землі з одної сторони. От, по всій довжині, тому що вітер, да, і потім далі будемо вже її натягувати.
Да, потому что ветер.
Це кріпимо, тому що піднявся вітерець. Якщо безвітряна погода, можна оце не кріпити. Ну що, запустили дрончик, поставили, зафіксували його, буде зараз він знімати. От, прив'язали такі вірьовочки. От, і будемо зараз вітерець невеликий. От, і зараз будемо це все натягувати. Така дуже відповідальна процедура. А будемо з виробництва будемо це все вже погнути привозити.
Да.
Все, вже такого не буде. Все буде робитися на виробництві. Оці сварки не буде, буде все на болтах. Тому що поки там 10 теплиць в місяць ми встигали і так робити. От, а зараз у нас замовлень дуже дофіга. Ми виходимо на об'єм десь 40 теплиць в місяць. От, і нам треба виробництво. Наступна серія будемо знімати виробництво, покажемо, які станочки.
Можемо навчити, хочете. У нас такий буде, типа, франшиза. Да? Нехай приходять до нас, будемо вчити, інструменти даємо. Коротше, якщо що, звертайтеся всі. Ці фірми, що торгують теплицями, теж. Ми вас навчимо, зробимо бригади отакі, бо нам не вистачає мощностей. Подивіться, яка тема крута. Да? Все вручну робиться, все буде тепер на виробництві робитися. Ніяких оцих бокових сварок не буде, це все буде на хомутах. Побачите, от. Оця тепличка, такі вже все. Більше робити не будемо. Бо виходимо на великі об'єми. Це вже такий кустарний спосіб, виходимо вже все. Кустарний, але він, я вам скажу, дуже практичний, міцний, дешевий. Бачите, люди їх десятками замовляють. Отут замовлення, оце 7 робимо, потім він ще 35 хоче робити. Уявляєте? Це все будемо робити йому тут. Це вже одна бригада тут на 2 роки застряла. Але у нас кругом тут теж стільки заказів. Отут всі села вже знають нас. В Броварському районі. От. По Пільні дуже класне буде відео і в Очакові. Ще в Требухові, під Одесою забув вже де. Ну, коротше, дофіга буде класних відео. Підписуйтесь на канал, от, ставте лайки, пишіть коментарі, що всі питання Леонід Маркович вам відповість на все. Так що давайте. От вони накриті цією плівкою Армандо-Альварес. І так от виглядають. На плівка вообще, от уявіть, оцей рулон. Скільки б ви думали? От напишіть в коментарях, скільки він важить. Так от, хто вгадає, яка вага, тому я цю плівку зроблю по 34 гривні за метр квадратний. Бо так її ціна 40 гривень за метр. А так її перекупщики продають 45, це 40 заводу. Так, робимо чебурек. Чебурек – це верхнє відкриття, величезна форточка, отака вона на всю арку, наполовину, для того, щоб все гаряче повітря звідти виходило. По-іншому 50 метрів не провітриш. Отаке повністю на всю арку. Ну, ще я приїду тут зніму, як воно буде виглядати у готовому вигляді. Все відкривається. Все повністю. З одної і з другої сторони. І от людина поставила на 70 метрів, цього вистачає. Ну тут вітряно, тут вітряно. Так що провітрюватись воно буде все ідеально. А так взагалі 50 метрів. Нормальна довжина тонеля. А тут 11 на 70. Бачите, такі ми робимо. Ну, робимо довго, тому що я ще раз кажу, все тут по місту було трубогіби, у нас тут все було, все тут робили. А зараз от, будемо зменшувати час установки в 3 рази. От, за рахунок того, що будемо всі комплектуючі, от, на заводі на нашому ми відкрили з Ромчиком. От. Подивитись, який там обладнання, от, яка технологія, все навчимо. Франшиза від нас, від Леоніда Марковича і Ромчика.
Франшизу робимо, поняли? Всіх навчаємо, даємо обладнання по хорошій ціні, допомагаємо облаштовувати цех і в своєму регіоні будете там хазяївами, тому що таких теплиць ніде нема. І так дешево. Ми просто знаємо, як і дешево. Як метал взяти, що робити взагалі. Ну реально, реально. Ну в два рази дешевші наші теплиці, ніж от подивіться, полазьте по інтернету. І так мало того, що вони дешевші, вони і найкращі. Значить, робили ми п'ятками, от, але вже будемо робити, переходимо, бури будемо робити. От, кожна ножка буде забурюватися. От, і буде виставлятися. Ідеально, ідеально. Тут так зроблено, що тут треба було і почву рівняти. Тут, ну, власник сказав, що давайте швидше будемо робити. Ми почали робити. І все одно класно, нормально виходить. Ну, трошки там чуть-чуть так. Але вже коли ми бурами будемо робити, там все ідеально по лазеру будемо виставляти. Ну, знімемо наступний покажемо. Ну, вон вона в готовому вигляді просто, вона офігенно виглядає. Бачите? Вже яка накрита плівкою. І оце все сварка, що у нас була. Оце все будемо тут робити на шарнірах. От, побачите, як воно буде. Все на болтах. Не треба буде вже сварки тут по місту. Навчимо, до речі, будемо вчити збирати, будемо продавати так теж. Без установки. І дуже легко буде збиратись. От як у Леоніда Марковича оці малесенькі теплички, які дуже легко збираються. Оці так само зробимо такі конструкції. Тому що я вам скажу, що все, що вирощується у нас у відкритому ґрунті, може вирощуватися в теплицях. Вся городина, вот, вся зелень. Вот. Можна, ну, інжир тут вообще, інжир. Інжирна роща. Виноград вообще, такий виноград, ребята, в теплицях. Куда-то Франція. У нас дуже класна земля, але у нас трошки холодно для винограду. А в теплиці просто бомба. В простій теплиці там зі щелями, оце що робили з полікарбонату торци. Я бачив, там виноград на 2 місяці раніше був, ніж в відкритому ґрунті. А тут можна і на 3 місяці раніше. Інжир буде тут взагалі офігенно. Вони ж високі, вона у нас 4,50 висота. Тут висота просто офігенна. Це така висота, ребята, якщо 3 робиш висотою, 3,5, навіть 4, якщо робиш висотою, вже не буде цієї арки, яка потрібна, цього сапромату. Розумієте? От арка, оце ідеальна арка. Бо тут 10, да, хлопці, на цій 10 ширина. Оце 10, бачите, ширина. От, і 4,5 висота. Оце ідеальна арка. Бачите, воно упирається, тут максимально йде, ну, максимальне навантаження вона може витримувати. З меншим металом. Коротше, якщо зробити, наприклад, висоту 4, вот, то наша 57 труба тройка. Ну, це все одно, що буде там вже 48 двойка, якщо зробити 4 метри. Вже не буде тої конструкції, розумієте? Отут не буде вже тримати воно внизу навантаження, тому що буде така плоска більш конструкція. От. Оце останні наші теплички, які зроблені по такій технології, народній ще. Далі ми будемо все робити в промислових масштабах вже. От, скоро буде відео, ми це вам все покажемо. Оце фарба.
Ріже молоко сметана.
Це фарба підфарбована. Вже такого не буде, все буде фарбуватись на заводі, будуть вже фабричні умови у нас. Вот.
Да, ми ось знімемо це производство. Я вже знаєш, ану, Ромчик, будь ласка, там є такі підписники, які кажуть, чому Ромчик, хочемо почути, як Ромчик розмовляє українською мовою.
Теплиці виробляються у нас на виробництві харківському. Вот, із основної труби ДУ 43 мм или 57 двойка.
Ну, оце 57. Є двойка, є тройка.
Не потолок.
Всередині відсікаємо велику, велику висоту.
Для того, чтобы можно отапливать в зимний период лучше, сохранение тепла, вот, и в принципе он работает от метра до 2 метров, его можно вниз опустить, этот потолок.
Відсікаємо. Потім ще прийдемо, знімемо його. Да. І дуже швидко він збирається, одягається.
Да, для растений, там, для укропа, для лука, то есть для тех растений, которые там не требуют подвязки, для клубники хорошо подходит, то есть сделали неоднократно людям. То есть по бокам вот так привариваются трубки с зарезом под углом и сверлится отверстие. Также аналогично и сверху так делается, только еще с механизмом, чтобы можно было опустить внутреннюю трубу ниже, еще на метр.
От вона, о, вот так видно, да.
Ну, сбоку виднее.
Да. Ну це знімемо вже. Я думаю, що я попаду ще сюди.
Натягивается проволока по всей длине, по коньку и по бокам. Ну и так, в принципе, это все работает.
Ось така тепличка. 10 на 70.
Есть много вариантов, допустим. Есть можно, вот это же базовая комплектация теплицы. Базовую комплектацию можно скомплектовать, да, можно.
Ні, так можна ще дешевше зробити.
Не, можно.
Можна 48-му трубу взяти арки через 3 метри. Ну, є такі діятелі.
Это максимум.
Чи з квадрата оцього 30-го. Ну, от не попадались мені такі майстри, які дійсно вміють робити, от такі бригадіри, як ти. От, і ми з Ромчиком відкрили совмісне підприємство, от, яке успішно процвітає. Робимо в Харкові зараз. Ну, розширяємо виробництво, яке у Ромчика. Скільки воно в тебе? Вже той цех.
Да уже, да не, років 10 я займаюсь теплицями, а непосредственно сам уже на протяжении, ну, 3-4 года уже сам.
Угу.
То есть
Щоб ви розуміли це. Да.
уже вот таких там по 500 квадратов теплицы уже поставил, ну, в районе, ну, 300 это точно уже. Зашла эта цифра.
Красавчик.
Я наверное, до 20 теплиц как-то еще что-то считал, как-то вот одну поставил, там как-то записывал город для себя.
Да. Да.
Думаю, там же скоро ремонт, там то, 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 то. Реально, которые научили этому, говорили, что нужно, нужно. Я сначала, когда, ну, там было мне лет 18-19, я этого не понимал, что зачем оно мне, там, зачем эти теплицы. А после чего с годами оно все приходит, и я понимаю, что деньги, ну, как они заложены в земле, просто нужно немного поднять и все.
Их поднять, конечно. Здесь миллион. Большое количество теплиц продали. Ну вот последние 2 месяца Маркович взялся конкретно за продажи, за рекламу.
За продажу.
Да, будем снимать видео. А то я что-то зовсім забув про ці великі з цими маленькими тепличками.
Ну, работы ж было, и работы ж.
Ну зато маленькі теплички, які у нас. Так а маленькі, бачив, які у нас теплички, найкращі в Україні. Тому я от коли побачив Ромчик тоді, ще 3 роки назад,
Я ставил,
Твою роботу. О.
был на рассмотрении <laughs> этого всего дела, после чего позвонил, предложил, вы согласились.
Да. Да.
Ну и, в принципе, первый год, ну, как оно и всегда бывает, не совсем удачно, а потом уже пошло.
Ну да, ну тому що не приділяли цьому уваги. Ти зайнятий, я теж, я маленькими був дуже зайнятий.
Да, то есть я, да,
Але зараз я маленький розкрутив, я вже стільки відео назнімав, що вже з головою вистачить. Треба дуже катастрофічно не вистачає тепер твоїх оцих тепличок. Я показав от один варіант, а потім от попільні будемо робити. Вже зовсім все по-іншому, да, Ромчик, буде. Вже кріплення.
да, у меня на производстве в Харькове, после чего арки гнутся уже тоже все на производстве.
Ага.
То есть теплица, которая требует производственной части. То есть она сначала подготавливается на производстве, оттачивается все, чтобы приехать и буквально за день-два установить у клиента, а не сидеть там месяц-два у клиента на шее, допустим, и клиент каждое утро будет просыпаться и видеть, как минимум сделана работа, а будет видеть объем, который реально проделанный.
Угу.
Вот и все. Так.
Ой, а скоро, уявляєш, коли звільнять, скільки там теплиць нам треба буде в Криму ставити, в Донецькій, Луганській області. Уявляєш, скільки, да, відремонтувати. Тепличний бізнес буде зараз на величезному підйомі, тепличний бізнес України. Але іменно не оці комплекси, де оця бездушні ці помідори, без запаху, без нічого, а от таке. Під дві пленки, ґрунтове, щоб в березні вже такі, типу, як у нас херсонські помідори всі чекають квітні, самі перші такі ґрунтові. О. Іменно така технологія дозволяє. Розкручувати. Да, чекаємо до, пам'ятаєте, хто вгадає його вагу точно. Так, зараз ми міряємо, які зробили хлопці, які зварили чебуреки. Розміри чебурека. Міряємо. Щоб знати, скільки пленки вирізати, що робити далі. От, міряємо далі ми плівку так само.
А, і от в мене Тьома питається, Тьома, тут підписник один з Вінниці, питає, чи можна до вас на роботу влаштуватись, Ромка? Що я можу відповісти? В якому регіоні, да, смотря що як.
Ну да.
І з чим, якщо сварщик нам потрібен, да, такі люди, хто з металом мали справу, так? І взагалі да, трудоголики, ну такі працелюби. Зарплата десь 1000 гривень в день. Якщо спеціалісти 1500. Ну, поки вчитесь, там 800 може бути, 600. Подсобники 400, от якщо фарбувати. Довольно таки увлекательна справа, оце тепличку робити, бачите? Це Ромчик вчить зараз хлопців нових.
Берешь там, допустим, ну, примерно.
І ви вчіться, любі мої глядачі.
Ну, оно, видишь, это утюг такой, что он сильно не греет, вот тут можно нанести. Бояться.
Кульочок тобі, бачите, пергамент. Через пергамент отакий зробили.
Ну, вот так, понял, старайся.
І через пергамент воно вже не так жгет.
Да, оно есть, так белее, значит, что вот боятся.
Якщо ви вчитеся, значить ви маєте.
Вот, еще чуть-чуть будет сильно, понял? Так, давай, вот тут. О.